Шановні колеги, ви вчитайтесь в назву цієї постанови: про своєчасне інформування громадян. А що, услуг навіть на матриці немає, що це треба робити без проекту постанови Верховної Ради? Ми про це вже говорили тут не один раз. Люди запланували собі підприємницьку діяльність в сфері малого і середнього бізнесу, в ресторанах, на базарах закупили собі товари, оплатили їх наперед, особливо якщо мова йде про продуктову групу. І їм за 3 дні без попередження кажуть: все, ти злочинець і порушник закону, або ти зло, або ти добро. Безперечно, наша депутатська група буде голосувати за те, щоб уряд комунікував зі своєю країною, щоб вони ставили до відома про свої геніальні наробки. Але я вас прошу, колеги, перестаньте тримати українців за лохів. Не вирішуйте проблеми хвороби за рахунок простих людей, які в наш непростий час дбають про добробут себе, своїх родин.